У рубриці «Статки» ми показуємо вам народних депутатів, яким непогано живеться в Україні, але не Україною єдиною. Сьогодні ми покажемо вам одного з народних депутатів, у якого журналісти виявили житло в самому Парижі. Дивіться далі.
Дніпропетровський бізнесмен-мільйонер Сергій Рибалка, який минулого року став народним депутатом від радикальної партії Олега Ляшка, став одним з найскандальніших представників Верховної Ради останнього скликання.
Радикальной партии и по наказу нашего лидера.
Основні інтереси пана Рибалка в сфері бізнесу, а не в сфері політиці. Вибір радикальної партії, він більше випадковий був, аніж такий продуманий, вивірений, тому що для Рибалка було важливо отримати місце в Верховній Раді, отримати депутатський мандат.
В свої 37 років Рибалка сколотив багатомільйонний статок завдяки харчовому бізнесу. У 2000 році майбутній депутат заснував компанію «Снек Експорт», нинішнього лідера снекового ринку України і власника брендів «Сємки», «Козацька розвага», «Флінт», «Мачо і морські». У 2006 році Рибалка уклав шлюб з Анною Буткевич, донькою Геннадія Буткевича, одного з трьох власників корпорації роздрібної торгівлі АТБ. В березні 2013 року подружжя розлучилось. Після цього між компанією Рибалки SI Group і колишнім тестем Буткевичем виник жорсткий фінансово-правовий конфлікт.
В ближайшие дни в Киеве и Днепропетровске готовится провести ряд обысков, направленных на дискредитацию радикальной партии и меня лично. Основным заказчиком этих политических репрессий является олигарх и совладелец компании АТБ Геннадий Буткевич.
В січні-лютому 2014 року СБУ провела аж 45 обшуків в офісі фірми «Рибалки». Служба безпеки України виявила факти незаконного збору комерційної інформації співробітниками SI Group. Також СБУ встановила факти ухилення від податків і відкрила 4 кримінальні провадження. Своєю чергою, за версією SI Group, силовики діяли в інтересах роздрібної мережі АТБ, з якою у компанії існував господарський конфлікт через багатомільйонний борг за поставлений товар.
Новини економії.
Тим часом вітчизняні ЗМІ поширювали інформацію, що Сергій Рибалка, мовляв, пов'язаний з торгівлею наркотиками. Начебто через мережу аптек Рибалко збував імпортні наркопрепарати і прекурсори, які завозив у величезній кількості в контейнерах з горішками через Одеський порт. У цій нелегкій справі йому нібито допомагали Юрій Іванющенко, він же Юра Єнакіївський, і син тодішнього генпрокурора Артем Пшонка.
Йому потрібен був депутатський мандат для того, щоб Залагодити конфлікт з АТБ. Це фірма чи торгова мережа його бувших родичів по минулій дружині. Тому, от, знаючи, що його чекають і бізнесові війни, і бізнесові конфлікти, судові позови, він, очевидно, обрав такий путь в політику для того, щоб і політично захистити себе від оцієї майже внутрісімейної війни.
А вже цієї осені Рибалка опинився у центрі гучного скандалу. Як повідомили ЗМІ, він навмисно не задекларував елітну квартиру в центрі Парижу вартістю 1 мільйон 400 тисяч євро. Це майже 34 мільйона гривень. Хоча згідно декларації статки нардепа складають всього 3 мільйони гривень. Ці елітні апартаменти були придбані через французьку фірму Vesta Estate, засновану Сергієм Рибалкою та його батьком Віктором.
Багато хто не декларує свою нерухомість за кордоном. Рибалка тут не перший і не останній. Ну, по-перше, у нас немає культури заповнення декларацій. По-друге, люди не розуміють різницю між приватною діяльністю, це бізнес, і публічною діяльністю. Якщо людина йде в політику, якщо вона йде на державну службу, то вона повинна розуміти, що вона знаходиться під прискіпливим наглядом, контролем суспільства. Це ж не тільки стосується Рибалка і Парижа, це стосується і інших, і чиновників високого рангу, лондонська нерухомість і таке інше. Якщо вони не хочуть показувати свою нерухомість за кордоном, тоді нехай не йдуть в політику.
Окрім елітної оселі в Парижі, нардеп володіє кількома земельними ділянками та квартирами в Україні. Також Рибалці належить цілий парк шикарних автомобілів, які він змінює, наче рукавички. Нардеп любить поганяти на своїх автівках по найдорожчим курортам і навіть не проти розбити суперкар на вузьких європейських вуличках. 26 липня 2015 року Рибалко разом з подружкою, а також цілою свитою охоронців прибув в Монако і оселився в готелі «Ермітаж» у Монте-Карло в номерах за 4 тисячі євро на добу. Для нардепа спеціально перегнали з України елітний спорткар «Феррарі». Крім того, в Монако привезли автомобіль охорони Toyota Land Cruiser. 28 липня Рибалка розбив власну «Феррарі» неподалік від готелю. Після цього нардеп купив Rolls-Royce Wraith за 300 тисяч євро. Машину оформили на двоюрідну сестру Рибалки Аліну Палій.
Ми звернулися до прес-секретаря Рибалки Артема Петренка з проханням показати нашій знімальній групі одну з осель депутата та розповісти про статки, втім офіційної відповіді не отримали. Своєю чергою політологи впевнені, керівництво радикальної партії закриває очі на правопорушення Рибалки та його бурхливі витівки на європейських курортах, які компрометують цю політичну групу через те, що Рибалка вкладає чималі кошти в партію Ляшка.
Що стосується спонсорства його, ну, зрозуміло, що багаті люди, вони спонсорують і політичні сили, це така угода, політичний мандат, точніше, депутатський мандат, політичне прикриття в обмін на фінансове спонсорство тієї чи іншої політичної сили.
За словами Карасьова, нині Рибалка намагається протягнути на місцевих виборах свою людину в рідному Дніпропетровську, аби місцевий голова лобіював бізнес-інтереси нардепа. Так що Сергій Рибалка продовжує комбінувати бізнес із політикою.